Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на жовтень 2024 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 жовтня відбудеться сонячне затемнення в 10 градусі знаку Терези. І це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, це друге затемнення, адже перше затемнення відбулося 18 вересня, і це було місячне затемнення в знаці Риби, і це для вас був сьомий сектор гороскопу. А тут у вас, значить, другий сектор гороскопу. І давайте детальніше зупинимось на сонячному затемненні. І взагалі, що стосується затемнень, вони, звичайно, мають більшу силу, ніж новий місяць або повний місяць. Взагалі, чому? Тому що вони відбуваються поруч з кармічними вузлами. Дане сонячне затемнення відбувається поруч з південним кармічним вузлом, який направлений на минуле. Тобто це ніби і нове щось у вашому житті, але направлене на минуле. Так як воно буде відбуватися в другому секторі гороскопу, це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно, взагалі за наші доходи. Це сектор, який відповідає за голос, за слово і за нашу самооцінку. І це така тема, що, можливо, ви почнете по-новому заробляти, але з старими партнерами, або ви залишитесь на тій самій роботі, але будете отримувати більшу зарплатню і, знаєте, якби ніби ваш графік зміниться, ніби у вас будуть якісь інші умови праці або нові обов'язки, тобто щось зміниться, але ніби ви лишаєтесь на тому самому місці. І доходи по цьому затемненню у вас зростуть. В принципі, оцей період часу, весь 24-й рік і друга половина 23-го року ви повинні були вирости в доходах. І ще хочу зупинитись на затемненні, яке було в вересні місячному, адже воно відбувалося в знаці Риби, а це протилежний від вас знак, ваша вісь, Риби, Діва. І на початку 25-го року кармічні вузли перейдуть на вашу вісь. І це означає, що найближчих півтора роки, вже починаючи з 25-го року, Будуть відбуватися трансформації вас як особистості і ваших стосунків з оточуючими вас людьми. Тому чекайте, діви. Наступне – це Юпітер, адже 9 жовтня Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух. А це для вас 10-й сектор гороскопу. Взагалі Юпітер – це планета соціальна, глобальна, планета, яка відповідає за навчання, і за суди, і за еміграцію. А 10-й сектор гороскопу – це сектор статусу і сектор, значить, кар'єри, але на такому становищі Юпітера не рекомендують розпочинати щось глобальне. Наприклад, якщо ви робите свою кар'єру свою в своїй країні, або там у вас магазини, мережа і так далі, то краще не розширятися на закордон до 4 лютого 2025 року. Чому до цього періоду? Тому що це якраз фаза ретроградного Юпітера. Потім Юпітер буде рухатись прямо. Ось, і це ще тема, значить, але що стосується якихось проєктів, які у вас були раніше, які стосуються вашої кар'єри, по ретроградному Юпітеру добре їх доробляти, дозавершувати або готувати якийсь проєкт в цей період, якийсь новий бізнес, нову сферу своєї діяльності, продумувати все. Це Юпітер любить і до такого варто готуватися. Наступне – це Плутон, адже Плутон, який ще транзитом проходить по Козерогу, 12, значить, жовтня виходить з ретроградного руху в прямий і буде рухатись прямо. І для вас це п'ятий сектор гороскопу, тобто ще місяць часу до 19 листопада Плутон буде в п'ятому секторі гороскопу, і це як остання фаза для вас, останній акорд, що стосується теми відпочинку, теми отримання задоволення від життя, теми дітей, теми бізнесу. Це, наприклад, Плутон вас міг дійсно вчити оце як любити себе, як відпочивати, як насолоджуватись життям, як ваших стосунків з дітьми, якщо для вас тема дітей актуальна. От, і робити з вами такі трансформації. Це ще може бути тема вашого бізнесу, якщо для вас це актуально. А зараз Плутон все може якби дозавершити, тобто, що там, ну, якась незрозуміла ситуація була з дітьми, чи там не знали, куди діти підуть вчитися, чи там питання з майном для дітей не було вирішено, то цей період зараз Плутон все довирішить до 19 листопада. Наступне, це значить Меркурій, адже 13 жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас третій сектор гороскопу. Ось, і це означає, що це тема взагалі підписання документів, спілкування, транспорту, що цього в вашому житті буде більше, ви будете більше спілкуватись, більше бачитись з друзями, більше кудись їздити, виходити, ходити. Ось, це вам буде давати Меркурій. Наступне – це повний місяць, адже 17 жовтня відбудеться повний місяць. Відбудеться він в знаці Овен, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І це тема чужих грошей і взагалі соціальних виплат, допомоги, кредитів, інвестицій і так далі. Але на фазі завершення підсумку, тобто якщо у вас були кредитні зобов'язання перед банком, перед людиною і так далі, то це час погасити цей кредит. Потім наступне – це тема, значить, якщо ви отримали якісь соціальні виплати, допомогу і так далі, то зараз ці виплати припиняться. І це ще тема, ну, якщо ви теж мали якусь, хтось вам просто, якась людина допомагала, чи ваш партнер, чи ще хтось, то зараз ці виплати теж припиняться. Наступне – це Венера, адже 17 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за переїзд, за імміграцію, за нове місце проживання, за нерухомість, звичайно. І по такому становищу це означає, що якщо ви хочете щось придбати собі, нову нерухомість, то вам вистачить бюджету на неї, або якщо ви хочете зняти в оренду якусь нову нерухомість, то вам теж на це вистачить грошей, або Тобто, якщо ви хочете переїхати в якусь країну і у вас є сумніви, так, чи вам буде достатньо коштів, чи це окей, чи не окей, і так далі, то всього вам буде достатньо. Ось, і останнє – це сонце, адже 22 жовтня сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас той самий третій сектор гороскопу, в якому знаходиться і Меркурій. Сонце в такому становищі буде десь місяць часу, і це означає, що у вас буде багато спілкування, комунікацій, можете підписувати документи, можете їздити кудись на невеликій відстані, чи там в гори, чи в якесь сусіднє місто по роботі. Тобто в вашому житті буде дуже багато руху і активностей по Сонцю і Меркурію. Тому такий жовтень чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.